Що вам робити зі своїм життям далі? Думаю, якщо вам попалось це відео, значить воно для вас актуальне. Давайте разом подихаємо для того, щоб налаштуватися один на одного. Окей, дивимося для початку, хто ви, так? Взагалі подивимось в потоці, що нам будуть казати карти, яка ви. А що зараз таке сталося? Щось вас дуже сильно потрясло, вивело зі стану спокою, де ви себе комфортно почували. Щось дуже сильно змінилося, і тепер ви шукаєте якоїсь розради, ви взагалі не розумієте, як так сталося, якби у вас на душі буря, дуже ви якось зараз відчуваєте себе кинутою, непотрібною. Причому тут якісь зовнішні фактори, це не щось ви собі надумали, тут щось саме зовнішнє на вас повпливало. А що це таке було? Якісь щось пов'язане з вибором. Ви, можливо, десь щось провтикали, пов'язане з грошима. Кредити, долги, іпотека, не знаю, що тут може бути, але десь вам або, або долг не віддали, або десь вас кинули на гроші. Щось пов'язане з грошима, з матеріальною сферою діяльності, або це можуть бути не гроші, а просто щось матеріальне, те, що можна пощупати. Отут у вас щось не вийшло, тут ви десь протупили, тут ви прийняли неправильне рішення і, і щось втратили. Окей. А ну, а щось ще про вас можна? Хороше щось про вас? В цілому ви, ви людина щира, наївна, відкриваєтесь людям дуже швидко і просто. Я не скажу, що ви прям взагалі не шарите цього життя, шарите, але ви вибрали сторону добра, сторону відкритості, так, сторону того, що ви проявляєте свої почуття, ви цього не встидаєтесь, вам здається абсолютно нормально бути вічно молодим. Це прям про вас абсолютно. Ви відкриваєтесь людям, ви довіряєте ним, ви не боїтеся якось від, а, а, від, об них, да, обжечься, тому що вам хочеться вірити в любов, в кохання, в добро, в мир у всьому мирі. Давайте подивимось, як вам покращити своє життя, як вам взагалі покращити, що треба з ним зробити, мір. Угу, дивіться, ви маєте усвідомити три старших аркани. Ви розумієте, що те, що зараз в вашому житті відбувається, це а, капітально, це дуже важливо, важливо про це розуміти, так? А, також нагадаю, що дуже важливо поставити лайк, підписатися, прокоментувати відео, щоб воно працювало на вас. І це плюс буде енергообмін, буде дуже справедливо, тому я вас дуже попрошу. Поки ви пишете, лайкаєте, підписуєтесь, я вам розкажу. Вам тут дуже важливо відпустити ті періоди життя і тих людей, які не сприяють вашому розвитку. Ви тут маєте якийсь певний шаблон, систему вашого життя, якийсь погляд, який перестав, можливо, працювати. Конкретно в якийсь момент цей погляд життя, взагалі ці якісь установки, неважливо, чого це стосується, грошей, відносин, вашого світосприйняття, якихось тенденцій, світ змінюється, і вам треба не бути шаблонним. Тобто вам треба вміти якось гнучко своє мислення розвивати, тому що те, що колись працювало на вас, перестало працювати. І відпустіть його, не бійтеся, воно свої плоди всі, які могло вам дати, вже віддало. Все, ви маєте завершити, ви маєте обнулитися для того, щоб почати йти в свій новий етап життя. Як вам це зробити? Як вам це зробити? Які дії вам треба зробити?
Ну от, буквально, буквально відпустити, не триматися. От дивіться, воно й саме від вас йде. Воно й саме від вас йде, а ви за нього чіпляєтесь, чіпляєтесь, чіпляєтесь. Тобто є якісь нові горизонти, які треба, які слід якось вивчати, да, стільки всього є нового в житті, а ви дивитесь саме туди. Ви аналізуєте, що воно вам дало, що воно вам не дало, боже, щось робити. Типу, ви просто ви аналізуєте ті плоди, які у вас вже є, да, замість того, щоб робити якісь нові. Ви не, ну, тобто, типу, вам треба йти в нове, в перспективу, в щось нове, вчити якісь нові пізнання, так, е, не знаю, якось дипломатично м, намагатися спілкуватися з новими людьми, які вам дадуть якийсь новий погляд на життя, якось більше в цілому комунікувати з людьми, не бути дуже інертною людиною. Це вам важливо взагалі усвідомити. Отак от, сподіваюся, вам сподобався цей розкид, сподіваюся, що візьмете себе в руки, будете самі керувати своїм життям. А я вам раджу подивитися всі інші відео у мене на каналі, тому що їх там дуже багато, вони всі цікаві на будь-яку тематику. Тож, до зустрічі!